Починаємо процедуру інсталяції донорської проводки на водійське сидіння. І плюс згадуємо, що це в мене з англійки. Фактично в Англії воно було пасажирське, ми його перероблюємо на водійське. Так, для початку треба від'єднати задню кришку, два гвинти, тут дві кліпси, дуже некомфортні, їх треба зірвати і потім цю кришку рухаємо догори відносно сидіння. Отак. Чому показую? Тому що ці дві кліпси — це центральні, і ось два гачка. Раз, два. Вони входять в пази. От, один паз, другий паз. Так, далі. Тут будемо встановлювати трек-сенсор. Ось, ось такий. Ось два кріплення під нього, для нього. І з цієї сторони тут ще є пластик для фіксації. Це от, ось пластик тут повинен бути з донорського сидіння, його погано видно, ніяк не можна дібратись. Будемо йти. Для чого знімати верхню кришку? Тому що тут праворуч заходить коса. Ось вона буде йти. Пластик треба зняти, тому що так дібра... дістатись до нього неможливо. Потім він виходить з цієї сторони, розводиться от на подушку безпеки. І тут ще кудись там подивимось. А, от на оцей роз'єм приходить ще живлення, це підігрів. Це по водійському сидінні саме кардинальні зміни. До цієї клеми спробую дістатись, не знімаючи цієї обшивки. Якщо її треба зняти, один гвинт, другий гвинт. І цей пластик роз'єднується, суваючи один відносно другого, і вся платформа зсувається теж догори, не зривайте її, вона на гачках. Все, продовжуємо.